Гамбітус Максимус. Звучить як магія, чи не так? Але це не із Хогвартсу, це із шахів. Гамбіт – це такий сміливий хід, коли гравець жертвує фігуру, зазвичай пішака на початку партії, щоб отримати перевагу, більше простору, темп або ініціативу. Королівський гамбіт, грифіндорська атака. Це як Гаррі кидається на Волан-де-Морта першим, не очікуючи підкріплення, жертвує частину себе, пішака, щоб одразу взяти ініціативу. Виглядає сміливо, трохи безстрашно, як типова стратегія Грифіндору. Або перемога, або слава. Гамбіт Еванса – комбінована тактика Герміони. Якби Герміона грала в шахи, вона б точно обрала цей гамбіт. Продумана жертва пішака на бе чотири, щоб відвернути увагу суперника, розвинути фігури і взяти під контроль ситуацію. Будапештський гамбіт, як Фред і Джордж Візлі на уроці. Усі думають, що буде спокійний, нецікавий урок, типу звичайної позиційної гри після ходу де чотири. А тут е п'ять. Як жарт від братів Візлі. Неочікувано, весело, всі вражені. Жертвує пішака і одразу починає контратаку, змушуючи суперника розгубитися. Гамбіт – це не магія, але якщо вміти правильно ним користуватись, результат буде чарівним.